Як пришвидшити роботу в Revit? Це, звісно, використовувати гарячі клавіші. Як в мене це T T та F F. Це задані гарячі клавіші, але можна використовувати і запам'ятовувати те, що дає сам Revit. Наприклад, ось у мене колона, вона називається C L. Тобто клавіші C L мені визивають колону. Але як задати? Йдемо в файл, далі Option, є User Interface і Keyboard. Тут ми задаємо, можемо шукати функцію, яку нам потрібно. Наприклад, line. Ми бачимо, що у нас видало всі lines. Далі частина. Наприклад, частина — це якраз назва тої частини вкладки, в якій ця, ця команда знаходиться. Ось у мене є L L, так, вызов лінії, detail line. Ми нажимаємо сюди, можемо ремовнути або задати. Задаємо якусь, нехай це буде A A. Я вам покажу, що ще є така ось ошибка. Ми розуміємо, що у нас вже є, вона зайнята, ця команда, і нам потрібно буде або видалити, щоб не було клешів, або замінити її. Бачите, create similar. Ми шукаємо її знову і міняємо або видаляємо. Якщо будуть клеші, то воно не буде працювати, тому користуйтесь та прискорюйте свою роботу.